Якби я знала про цей засіб раніше, я би не чекала сонця, пляжу, моря для того, щоб моя шкіра виглядала так, як мені подобається. Я дуже люблю засмаглий відтінок шкіри, для мене це виглядає красиво і благородно. От прийшов сезон, прийшла весна, я спробувала автозасмагу від українського виробника Joko Blend, і зараз ми разом її нанесемо. Звісно, результат остаточний буде видно за шість годин, але я постараюсь знайти і прикріпити тут скріншоти, який у мене е, раніше був результат, коли я вже нею користувалася. Справді все дуже-дуже просто. Це автозасмага мус у формі пінки просто. Ми її наносимо на е, рукавичка, ось така у мене є. Зараз дістану, наношу. Чесно, я не знаю, скільки потрібно, я просто на відчуття. Ну, дуже мені подобається, коли ще немає сонця, немає повноцінної можливості засмагати. Мені дуже подобається, що у мене шкіра може бути засмагла, бо для мене це дуже-дуже красиво. Привіт, привіт, привіт. І так само другу ногу нанесла. І ось так намагаюсь покрити повністю всю ногу рівномірно, навіть сідниці. І все, все максимально просто. Якби я дійсно знала, що автозасмага – це настільки а, проста, нескладна штука, я би купила її набагато раніше.